Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами виконаємо ранкову гімнастику "Квіточки". Тож почнемо. Потрібно підняти руки вперед, розвести їх в сторони, потім знову вперед і опустити вниз. Далі виконуємо нахили тулуба ліворуч, піднімаємо руки вгору, потім нахили тулуба праворуч і теж піднімаємо руки вгору. Ось так. Наступна вправа. Виконуємо нахили тулуба вперед, торкаючись руками землі, розводячи руки в сторону. Повертаємось у вихідне положення. Наступна вправа: квіточки тягнуться до сонечка. Ось так. Високо-високо. Наступна вправа: повороти тулуба у лівий та правий бок. Спочатку вліво, потім вправо. Наступна вправа: стрибки на обох ногах. Руки розташовуємо на поясі. Та відновлюємо дихання. Вдих, видих, вдих, видих. Дякую вам, малята. До зустрічі!